Вітаю всіх! Було опитування в телеграм-групі. Кого там ще нема, підписуйтесь. Посилання в шапці профілю. Тему Укрзалізниці. Там поголовно сказали дивитись. Добре, дивимось. Мене цікавлять загроза по Укрзалізниці по регіонах. Я не буду кожне місто дивитись. На це часу немає і бажання, і сил. Скажу відразу. Давайте так, загальні загрози для Укрзалізниці. До кінця червня беру. Загальні загрози для Укрзалізниці. Ого! Дивіться, любі мої, загальні загрози, паж мечів. Розвідка. Ворог збирає інформацію, що де знаходиться. Шукає, збирає потрібні вузли, потрібні переміщення, тобто максимально збирає інформацію. Вісімка жезлів, летітиме багато по країні. Зауважу, по країні летітиме багато. Всі знають райони Ж Д вузлів основних в своїх містах. Я знаю Харків і Львів. Там, де я була, там, де я бачила ці райони, будь ласка, Львів, майте на увазі райончик. Ви розумієте, про який я зараз. В коментарях це писати не обов'язково. Ви самі розумієте, що там він один. Харків також. Всі знають наш відомий вокзал. Тому що тут немає сенсу взагалі щось мовчати. Чому я називаю? Тому що, блін, хоч скажи, хоч не скажи. Розвідка є. Про Львів я промовчу по своїм причинам. Також в курсі. Обережно дуже. Тепер, по яким регіонам найбільша загроза? Дивимося. По регіонам найбільша загроза де? Для Укрзалізниці. Північ. Північ України, Північна Україна. Багато. Дуже багато, обережно. Просто кошмар. Східна Україна, Укрзалізниця. Угу. Обмежити рух. Вночі обмеження руху, тут більше диверсії. Західна Україна. Здають. Любі мої, здають просто капець і багато ілюзій, що не прилетить, все обійде. І, будь ласка, мости, дороги, де вода, можливо, річки. Ну, максимально обережно так докладу. Там, де концентрація якоїсь допомоги, ого. Дивіться, там здають логістику. Західна Україна обережно. Південь, Південна Україна. Логістика, руйнування страшно. Багато роботи захисту. Південна Україна, будьте обережні. Дуже. Ось мені північ і південь, південь випадають дуже важко по Укрзалізниці. Центральна Україна. Центральна Україна, ворог також сконцентрує увагу на вас. Якісь два міста, два напрямки, два важливих вузли.
По центральній Україні. Дуже, дуже, дуже. Просто будьте обережні. І Київ, місто Київ, Укрзалізниця. Будинки поряд. Ох, тиснути будуть таке щось, знаєте, із, із боку, і знизу. Укрзалізниця, так, на жаль. Київ, обережно. Удари точкові. Туз мечів, це, знаєте, такі удари, коли йдуть вони в одну точку. І король мечів на дні колоди. Тобто це досильна небезпека, яку контролюють вище керівництво. Я б тут це так назвала. Це питання під контролем сильним, і ці вузли Ж Д питання будуть, ну, серйозно так. Чому? Тому що, на жаль, є переміщення, є багато чого, треба бути обережними. Будь ласка, ось вам по Укрзалізниці картинка така. Всі знають, де вони серйозні, ці шляхи, всі знають свої вокзали, свої Ж Д, такі напрямки. Будь ласка, майте на увазі, небезпеки є. Не буду кожне місто дивитись, це важко, мені здається. Думайте, враховуйте, де ви проживаєте, біля чого. Всі ви знаєте, що навкруги вас.